Це що, Katy Soho в Києві? О, справжня Катя? Та ні, це манекен, напевно, що.
М-м, це не манекен. Запрошуємо вас на відкриття дванадцятого та тринадцятого липня, місто Київ. Але без факапів не обійшлось. Ходи дивитись. Спочатку мені треба пролізти. Ми відкриємось, але...
Це що таке?
Це просто тренда. Як таке можна було зробити? Це змонтували, залишили і поїхали. Що ви бачите перед собою? Дзеркало? Я теж його не бачу, а воно тут має бути. Почекай. Ой. Ой. Нема світла. Маємо як є, електрики дороблюють електрику за чотири дні до відкриття. Що ви бачите перед собою? Шухляди, да? Нормального такого розміру. Це що таке? В сенсі, тут купа ще місця. Бортики отак. Будуть перероблювати. А ось тут ви бачите металеву конструкцію, де будуть висіти крабики, гаманці, і сьогодні ми їх маємо туди повішати. А ми їх не повішаємо. Знаєте чого? По-перше, металеву конструкцію зробили без відділу для гаманців. Ставимо фоточку. Вона тут має бути біла, а його покрасили в сірий.
Слово перфорація вже дергається глаз.
Коротше, що тут казати? Ви бачите, які полиці? Вони всі криві. Що ви думаєте? Їх будуть вночі перероблювати. Ми мали бути в понеділок, в розкладці сьогодні вівторок. Ми втратили один день, але ми сьогодні приїхали завдяки одній людині, яка вчора просто стояла над хлопцями і дивилася, щоб вони не повтікали і демонтували ті, блін, грьобані меблі. І ось ця зірочка! Ставимо її фотку, це наша Оксана. Одні полички краще інших. От до сюди має бути ця штуковина без ніяких дирок. Це що, економія чи що? Як думаєте, чого я вийшла на вулицю? А чого вони тут? Вони мали бути змонтовані ще до липня, а вже середина липня. Це треш. І вони не влізли по замірах, їх будуть перероблювати.
Ми відкриємось.
Ми вже стільки пережили ремонтів, що мусимо відкритись. Ми сильні, ми класна команда, тому ми точно відкриємось і будемо чекати вас. А ви нас підтримайте лайком та коментарем.